Аби підтримати сексуальну поліцейську, українки роздягаються перед фотокамерами. Усе, аби показати, стереотипам в оновленій державі не місце. Критики замовкають, коли в кадрі чарівні тіла.
Чимало киян мріють, аби їх заарештувала саме вона, Людмила Мілевич, справжній секс-символ української поліції. Та після того, як в мережу потрапили її відверті фото, на дівчину обрушився шквал критики. На захист красуні виступили чарівні українки. Серед них Анжеліка Рудницька.
Невже після цієї фотки я перестала бути людиною, яка думає, читає, мислить, творить? Не варто травити дівчину лише через те, що вона гарна. Правда?
Такої ж думки помічник нардепа Альони Бабак Олександра Витяганець.
Кожна жінка має право бути вродливою і ходити в бікіні на пляж незалежно від професії.
Співачка Анна Заклецька теж розвіює стереотипи.
Стереотипне мислення – показник травмованості та неповноцінності, відсутності самодостатності та внутрішньої свободи. От таким людям точно не місце у поліції.
Кілька бонусів від народу вирішила отримати і молода чиновниця Юлія Кобізька.
Добре, коли ми молоді, здорові, красиві, засмагаємо на пляжі, а кому заздрісно, не лайкайте.
Як і на цього американського копа, який кайфує від своєї служби, так і на Мілевич тролінг в мережі абсолютно не діє. З поліції звільнятися не збирається. І щоб там не казали, мета у дівчини благородна.
Помочь как-то ребятам с АТО я, в принципе, никак не могу. двадцать-тридцать процентов девчонок, которые сейчас работают в полиции, ну вот, с большим настроем, точно так же, как и я, мы хоть какую-то лепту можем внести здесь, для того, чтобы хоть как-то повлиять и поменять ситуацию в стране.